Ми з вами знаходимося в центрі силових одноборств нашому комунального закладу «Спортивний комбінат «Прометей». 5 років тому на базі цього шкільної майстерні за сприяння Андрія Леонідовича Білоусова було відремонтовано, можна сказати, збудовано цей спортивний центр. На базі цього центру на постійній основі проводять тренування, відділення боксу, відділення кікбоксингу. Хлопці та дівчата постійно підвищують свою спортивну майстерність, виступають на змаганнях, здобувають дуже високі результати. Сьогодні Кам'янський міський голова завітав до цього центру, почув ті потреби, які сьогодні є в цьому центрі. Дуже приємно, що спорт розвивається, і навіть в цей важкий час міська влада знаходить можливість підтримувати нашу спортивну діяльність. За дорученням Кам'янського міського голови з бюджету міста було виділено кошти на придбання спортивного обладнання, яке конче необхідно для наших хлопців та дівчат.
Треную дуже прекрасних спортсменів, кікбоксерів. Тренуємось, готуємось на різні змагання різного класу. Надалі готуємося на міжнародний рівень, щоб досягати наші цілі.
Я дуже рад, що, ну, у нас є тому такий клуб в нашому місті. Я живу цим спортом. Мрія стати чемпіоном світу з боксу.
Дітей дуже багато ходить. Дисципліні, перш за все, вчить цей спорт. Бути сильними, виносливими і дуже красивими.